Ісая 54 розділ: Веселися ж, неплідна, яка не родила, співанням утішайся, радій, що мук породільних немала, бо в покиненої буде більше синів від синів заміжної, говорить Господь. Пошир місце намету свого, а завіси наметні помешкань твоїх повитягай, не затримуй свої шнури продовж, а кілочки свої позміцняй. Бо праворуч і ліворуч поширишся ти, а насіння твоє одідичать народи і заселять міста опустошені. Не бійся, бо сорому ти не зазнаєш, і не соромся, бо не будеш застиджена, бо про сором свого юнацтва забудеш, а ганьби у дівацтва свого ти не будеш уже пам'ятати. Бо муж твій творець твій, Господь Саваот, йому ймення. А твій викупитель, святий Ізраїлів, він Богом усієї землі буде званий. Бо Господь був покликав тебе, як покинуту жінку, і засмучену духом, і як жінку юнацтва свого, як була ти відкинена, каже твій Бог. На хвильку малу я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе. Та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій викупитель, Господь. Бо для мене оце мов ті ноєві води. Як я присягнув, був що ноєві води не прийдуть уже над землею, так я присягну, щоб на тебе не гніватися й не карати тебе, бо зрушаться гори, й холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець, Господь. Моя дочко, у Бога бурую югнана, невтішна, ось каміння твої покладу в малахіті. Основиш твої закладу із сапфірів, і пороблю із рубіну карнизи твої, твої ж брами з каміння, карбункула, а всю горожу твою з дорогого каміння, всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм. Будеш міцно поставлена правдою, стань далеко від утиску, бо не боятимешся, і від страху, бо до тебе не зблизиться він. Коли хто чіплятися буде до тебе, то це не від мене, хто чіплятися буде до тебе, той перед тобою впаде. Отож я створив коваля, який дме на огоні з вугілля і вироблює зброю свою ремесла. І ви, губника, теж я створив, який нищить ту зброю. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. І кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спащина господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь.